Добрий день! Сьогодні розповімо, як правильно їсти папаю, екзотичний фрукт, який завойовує серця своєю солодкою та ніжною м'якоттю. Спочатку переконайтеся, що папая стигла. Стиглий фрукт має помаранчеву або жовту шкірку і трохи м'який на дотик. Перед тим, як приступити до смакування, ретельно помийте його. Далі розріжте папаю навпіл уздовж. Усередині ви знайдете чорне насіння. Його потрібно видалити, просто вичерпайте ложкою. До речі, насіння їстівне, але має гіркий присмак, тому зазвичай його не вживають. Тепер переходимо до найцікавішого – як їсти. Ви можете ложкою виймати м'якоть просто зі шкірки або очистити фрукт і нарізати шматочками. Стигла папая смакує найкраще, якщо збризнути її соком лайма чи лимона. Окрім того, папая чудово поєднується з іншими фруктами у салатах, йогуртах чи навіть смузі. А ще її можна використовувати у кулінарії, додавати до випічки, соусів або навіть маринувати м'ясо, адже папая містить фермент папаїн, який розм'якшує волокна. Отож, насолоджуйтеся цим тропічним фруктом, експериментуйте з рецептами і отримуйте максимум користі та задоволення.